Наповну запрацювали і суди, завалені карантинними справами.
Я до вас не прийшов, я прийшов до особи, яка безпосередньо порушила постанову Кабінету міністрів номер двісті п'ятнадцять, шістнадцять нуль три.
Господар, господар, господар приміщення.
А саме продала пристрій, який не відноситься до засобів зв'язку.
Історія, яка нашуміла на все Прикарпаття. Правоохоронці у містечку Косов виписують штраф підприємцю за продаж зарядного пристрою. Це сталося ще двадцять шостого березня, хоча якраз напередодні уряд дозволив продавати мобільні телефони. Та поліція вирішила – пристрій не телефон.
Абсурдність звинувачення відбувається в тому, що ю ес бі-зарядка, якщо ми подивимося на <clears throat> будь-який пристрій, який продається, є невід'ємною частиною самого гаджета. Тобто в будь-якій комплектації він іде.
За це сімнадцять тисяч гривень. Та вже у суді з'ясувалося, у справі є численні прогалини.
В справі чека про продажу нашого пристрою немає, як самого пристрою, як і самого свідка, хто придбав. Це повністю сфабрикована справа.
Нині підприємець оскаржує рішення суду.